Мрієш про власну справу, але здається, що без великих грошей це неможливо? Повір, запустити бізнес із мінімальними інвестиціями цілком реально. Уявіть, що замість покупки нового айфона чи короткої подорожі ви інвестуєте у власну справу, і вона починає приносити стабільний дохід щомісяця. У цьому відео ТОП-6 бізнес-ідей до 2000 доларів, які можна стартувати вже сьогодні. Перша ідея – інтернет-магазин на маркетплейсі. Пром, Розетка, OLX чи навіть Etsy – чудові платформи для старту. Продавати можна майже все – від декору та хендмейд до косметики чи дитячих товарів. Стартові витрати мінімальні – близько 700 доларів на першу закупівлю товару, ще 300 на фото та просування і приблизно 400-500 на рекламу, разом близько 1500. Товари краще обирати недорогі, але з великою націнкою, так швидше повернете інвестиції. Друга ідея – домашній фуд-бізнес. Десерти, крафтові соуси, обіди на замовлення чи корисні снеки – те, що сьогодні популярно серед платоспроможної аудиторії. Почати можна прямо на власній кухні. Продукти, тара, упаковка, реклама та просте обладнання обійдеться приблизно в тисячу-півтори доларів. Лайфхак: зробіть акцент на естетичні фото і відео у соцмережах. У фудбізнесі візуал – це 70% успішних продажів. Третя ідея – онлайн-послуги та фріланс. Якщо ти маєш навички дизайну, копірайтингу, таргету чи SMM, можна запустити мікроагенцію або почати самостійно на фрилансі. Достатньо ноутбука, профілю в LinkedIn або Upwork і мінімальної реклами. Витрати на портфоліо, сайт і базові інструменти – близько 1000 доларів. Якщо створювати власну агенцію, то ще 1000 доларів на зарплати. Порада: оберіть вузьку нішу, наприклад, SMM для локальних брендів чи копірайтинг для маркетплейсів. Це викликає більшу довіру клієнтів. Четверта ідея – міні-гестхаус або хостел. Якщо маєте квартиру у туристичному місті, її можна переробити під тимчасове житло. Купити меблі та декор реально за 2000 доларів. Замість реклами – оголошення на букінгу та OLX. І ви готові приймати гостей. Успіх залежить від трьох речей – чистота, безпека і локація. П'ята ідея – виїзні послуги. Клінінг квартир, дрібний ремонт, доставка готової їжі чи догляд за тваринами або дітьми. Такий бізнес не потребує офісу, можна на перших порах працювати самостійно, а потім створити команду з 3-5 людей. Все, що вам потрібно, це інвентар, реклама та транспорт. І це можна організувати за 1500 доларів. Просувайте себе через Google карти, місцеві Facebook та Telegram спільноти. Це дає потік клієнтів навіть без сайту. І остання ідея – онлайн навчання та консультації. Якщо ви експерт у своїй справі, монетизуйте знання. Курси, індивідуальні консультації, короткі відеоуроки – усе це реально зробити за 1000 доларів. Головне мати реальні знання, а не бути інфоциганом. Лайфхак: знімайте короткі відеоролики на 30-60 секунд і публікуйте в TikTok та Reels. Вони чудово просувають освітній контент.
Як бачите, відкрити бізнес за $2000 – це реально. Головне, не чекайте ідеального моменту. Виберіть одну ідею, складіть простий план і почніть з малого. Бо навіть бізнес із $500 може вирости у велику справу. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк, щоб ми випустили другу частину бізнес-ідей з мінімальними інвестиціями. Бувайте!